Що вам сказати, друзі? Просто немає слів. У нас знов вибило вікна. Рік назад вибило. І знову. Слава Богу, не так сильно. Щось там в Києві сьогодні чи 30 шахедів збили, чи щось таке. Але у нас знову порозбивали все скло. Вилетіла рама, знов здвинулася на балконі, те, що я зробила нове скло на балконі. Здвинулася знов рама, все скло розбите в тих нових вікнах, що вставляли. Сусідка сказала, по-моєму, в одному вибило, треба буде міняти. І в дверях на балкон теж така от дірка вверху. Ой, друзі, просто немає вже сил ніяких це витримувати. Ось такі новини. Новини не радують. Коли вже ці новини будуть радувати? Я отут поставлю відео чи фоточки. Мене просто шокували сьогодні зранку. Включаю телефон десь в 5 з чимось. От. А зараз що? Зараз з Ніком їдемо знов в госпіталь. У нього сьогодні процедура, знов здавати кров. От, так що їдемо зараз в Роттердам, збираємося. А всім гарного дня. Головне, друзі, бережіть себе. Всім мирного неба. Це саме головне і здоров'я. Приїхали в госпіталь. Ось така погода вже в Нідерландах, бачите? Зорі. Я переходжу через дорогу. Тумани якісь такі. Вже прохолодно. Сьогодні буде тільки 8 градусів, завтра 6. А потім знову якесь потепління. 12 градусів. Ось так, друзі. Зараз ми Нік іде здавати кров знов півлітра. Треба його годину чекати, потім підгодувати. От, потім пізніше знову аналіз робити. От таке лікування.
Так, що хотіла сказати стосовно вікон. Кажуть, що в одне місце два рази не попадає. А от бачите наш випадок, що попадає. На жаль, це вже так довго все тримається, цей жах, що виходить і по два рази попадає. Коли це вже закінчиться? Всі вже, мабуть, наслухалися, надивилися експертів, що нам обіцяли за 24 години війна припиниться, а тут навпаки таке враження, що з новою силою. На жаль, на жаль. Ось бачите, як квітує мороз. Боже, які квіточки, такі прям кріпенькі, гарненькі. Лаванда. Ще квітує лаванда. Це взагалі для мене дивно. Вітер, вітер. Клумби ще гарні. Холодно, руки мерзнуть. Ідемо. Поки Нік там сидить, здає кров і капають йому ще фізраствор. Зайшла в туалет, бо тут людей багато. Незручно мені, а хочеться з вами поговорити, хочеться розказати, поспілкуватися і порозмишляти стосовно того, як зараз українцям за кордоном. Я вже одне відео таке знімала з магазину Ікея, от, але хочу вже сказати, ну, більш конкретно, що зараз за кордоном. Дуже важко, місць немає. В тих таборах, в яких раніше люди чекали там день, два, тиждень, вже чекають місяць, півтора, і немає місць, куди людей поселити, зареєструвати. Дуже-дуже стало складно. Я це розповідаю, тому що раніше я теж розповідала на своєму каналі, мені багато питань задавали, чи можна приїжджати, як там за кордоном. Ось, друзі, розповідаю, яка ситуація. Щоб попасти на якусь локацію, треба висидіти в таборі місяць-півтора, поки знайдуть місце, поки місце звільниться. Так що не солодко, не солодко, але і в Україні, бачите, теж не солодко, що робиться. Такі атаки просто людям кожну ніч, кожну ніч, не знаю, скільки це ще буде продовжуватися.
Тримайтеся. Тримайтеся. Я прямо вже, знаєте, ну, думала, може повертатися в Україну, бо тут сильно важко теж. Ми поміняли житло, місце проживання поміняли. Я вам потім розкажу, що і як, але ми вже живемо в іншому місці. От, і такі умови не дуже, дуже складно в таких умовах, але за лікування Ніка ми тут ще залишаємося. Ну і не тільки, бо в Україні небезпечно, небезпечно ще, так що сидимо тут, тримаємося, і ви, друзі, тримайтеся. Ну, робіть висновки, я вам все розповідаю, як зараз в Європі, а конкретно в Нідерландах дуже-дуже стало складно, дуже складно. Так що майте на увазі. Всім добра, мирного неба, всього самого найкращого.